Вас вітає Бериславський ліцей №3 Бериславської міської ради Херсонської області. Наш ліцей – то наша душа. Вона красива, вона розумна, вона талановита. Вона успішна. Але сьогодні вона зранена. В одну мить вона розлетілась маленькими частинками по всьому світу. Але не загинула. Кожен із нас став частинкою душі ліцею. Кожен із нас навчається. І навчає. Розвивається. Перемагає. Допомагає. Ми живемо одним на всіх життям. Кожен із нас має одну на всіх мрію. Повернутись до рідного, відбудованого мирного міста. Повернутись до рідного дому. Повернутись до рідного ліцею.